Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Всім привіт, до вашої уваги десятка кращих моментів за підсумком п'ятого туру регулярного чемпіонату Суперліги Favbet. Поїхали, стартуємо з класної прихованої передачі від центрового Кривбасу Сергія Скіри. На дев'ятому місці у нашій десятці Михайло Бублик, який повертається після травми. Захисник столичного Київбаскета відзначився відразу двома данками у фастбрейках в матчі проти Запоріжжя. Залишаємось на тому ж майданчику, в тому ж матчі, щоб відзначити холоднокровне влучання від розігруючого Запоріжжя Брекстона Ломікса, який перевів цим триочковим гру в овертайм. Номер 7 в нашому чарті бігмен Рівного Джейлон Дюпрі зі своїм смачним блоком Іллі Ліщині. На шостій позиції американський захисник Запоріжжя Каліб Меттьюс зі своїм вибуховим швидким нападом у матчі проти Рівного. Відзначаємо ще один камбек до десятки. Даніл Сиполо з Дніпра дебютує у цьому сезоні та відразу бронює за собою п'яте місце. Максим Грищук з Нікобаскета продовжує дарувати нам хайлайти. Знову данки, знову путбек від молодого захисника миколаївців на четвертій позиції. Трійку відкриває форвард Рівного Сергій Рябой, який скасовує плани суперника на постер. Даніл Сиполо дає нам не тільки атакувальний, а й захисний хайлайт, вибуховий chase-down блок від бігмена Дніпра на другому місці. Ну і на першому місці безальтернативно переможне влучання Володимира Конєва. Форвард Дніпра закриває матч проти Київбаскета триочковим геймвінером під сирену та стає автором найкращого моменту п'ятого туру, а можливо всього першого кола регулярного чемпіонату Суперліги Favbet.